Ось вам іще одна історія успіху. Як електронна комерція змінила життя дев'ятнадцятирічної дівчини. Уявіть собі, ви тільки закінчили школу і в ваших руках вже мільйонний бізнес. Це не фантазія, а історія Грейс Беверлі, яка перетворила своє хобі на фітнес на потужний бренд. Грейс завжди захоплювалася здоровим способом життя та тренуваннями. Вона почала вести свій блог в Інстаграм, ділячись порадами та власними досягненнями. Але вона пішла далі, вирішила запустити власну лінію фітнес-аксесуарів та програм харчування. Вона не мала великих інвестицій і навіть поєднувала роботу з навчанням в університеті. Але її продукти виявилися настільки популярними, що бізнес зростав шаленими темпами. Сьогодні її компанія оцінюється у мільйони, а все почалося з малого блогу. Чому їй вдалося? Грейс знала свою аудиторію і мала безмежну пристрасть до того, що робить. Вона побудувала бізнес на тому, що любить, і це ключ до успіху. Хочете дізнатися більше про те, як звичайні люди створюють великі справи завдяки електронній комерції? Підписуйтесь на канал, щоб почути ще більше натхненних історій в світі штучного інтелекту та електронної комерції.